Україні, зранена, згорьована, розбита, в боротьбі за власне майбуття ти ще будеш прикладом служити всім, для кого воля – це життя. Незалежна, щира, неповторна, любиш працю, створюєш красу, а рашистську заздрість чорну-чорну упокоять наші ЗСУ. Бо з мечем не ходять до сусідів, хто прийшов, загине від меча. Наші сльози, руйнування, біди, хай на них повернуться сповна. Втрати спопиляють душу болем. Відбудуємо і вийдемо з руїни. Над містами, селами, над полем залунає «Слава Україні!» Воїни повернуться додому, і розквітнуть мрії молоді, і обійми рідних подолають втому. Будем мирно жити на своїй землі.